Привіт! Друга частина першого PvZ. Поїхали! Сьогодні у нас відкривається першим льодяний горохостріл. І, будь ласка, постав лайк, підпишись, бери щось смачненьке. Ну а ми продовжуємо. Зараз ми відкриваємо льодяний горохостріл. Потім, можливо, відкриємо чомпер. А зараз буде перший шпоров. Тому що в мене з минулої частини відкрилась картопляна міна. Якщо не дивився, подивись. Цікаво. Ось тут у нас вже йде другий зомбі. Чи перший? Не знаю. Так ось, тактика найкласичніша. Можна просто підривати мінами, але і закривати, але я поставлю ось так ось, бачите? Типу, 5 горохострілів ззаду. Там, де стоїть міна, там нічого не буде на тому ряді. Потім поставлю ще два ряди після, ще два ряди цього горохострілу. Тобто ось цей, який я ще не доробив, і другий буде. А потім ще закрию соняшниками, щоб у мене було нескінченне сонце, щоб я всіх підривав своєю вишнею чи черешнею, не знаю. О, і йде перший у нас ось цей з палкою. Його легко контрити. Ставимо щось, що він перестрибне, дешеве бажано. І все готово, він законтрений. Далі у нас такого плану і немає, окрім як висаджувати. Але підривати це, да, це будемо. Ще можна, звісно, сам притик поставити купу сонця, але... Ой, соняхів. Але я не одразу ж з'їдять. Тому краще там поставити горішки, якщо хочу, щоб перестрибували, а вже фінальна ця хвиля. Перший зомбі з фінальної хвилі, але я рано підірвав вишню чи черешню. Не знаю, називайте як хочете, для мене це буде вишня. Так ось, у нас, ну, вже закінчується останній зомбак і все. Все, от тепер все. Yes. Забираємо ось наш Сноупі, і у нас другий за чомпером. Погнали! Так, ну давайте, тактика, не знаю, схожа. Ну, схожа це да.
Ну, буде щось схоже, я просто хочу зробити, можна сказати, напевно, 4 ряди, щоб займали всі рослини. Перший зомбі ставимо міну прям дуже далеко, щоб був час розвинутися, і інші зомбі не йшли. Так ось, я хочу зробити десь 3 ряди горохострілів і один ряд залишити соняхів. Напевно, думаю, крижаних горохострілів мені треба багатенько, хоча, якщо подумати, вони не такі вже важливі, це просто горохостріл, який заморожує противника, тобто зомбака. І, ну, більш краще було, якщо був би лише ряд сніжних цих горохострілів, а звичайних було б два. Ну, тоді це було б щось схоже на горохомет, тільки набагато менше. І перший стовпі, о, прикольно діє. Реально прикольно, я не знав, як він діє. Та, ну, приблизно знав, але ти перестрибаш нормально, ставимо сюди і залишається лише двох поставити, і буде все good. Ну, можливо, ще зараз цей. Можливо, додам, а можливо, і не другий ряд цих горохострілів. Хоча це буде як цей повторювач, чи як він там із... Тю, блін, хотів сказати щось другого, а він насправді є і у першому. Тю, блін, я забувся. Ну, нічого страшного. Зараз ми всіх їх тут. О, ні, треба тут вишенька, да-да. Вишенькою це швидко відбувається. Ось так, готово. Залишилося лише поставити два соняхи і плюс-мінус захист готовий. Можна ще, напевно, ряд поставити горохострілів і це все закрити горішками. Хоча, можливо, спереду тут соняхи посадити, тому що соняхи мені теж треба. Ну, я сам не знаю, що можете робити. Але вже майже фінальна хвиля, тут ой-ой-ой. Скільки вас тут, зомбарі, а ви не хочете якось зупинитися, чи, може, ви хочете вишеньки? Якщо хочете вишеньки, ми вам дамо вишеньку.
От, ось зараз. Або не дамо, вже нікого нема. Але можна і дати. Ну, краще дати, ніж не дати. Краще дати, ніж не дати. Запам'ятовуйте мою мудрість. Ладно, жартую. І мені треба лише один горішок, і все буде good. Так, міну можна вскопати, і горішок ставимо. І все, імба, імба, імба. Так. Ну, останній зомбі це легко, але трошки довго. Давайте міни спробуємо. Міни, відкривайся. Ладно, викопаємо. І ось наш чомпер. Юху, чомпик на базу. Тепер зараз глянемо. Опа-па. О. О, денсер. Ось этот. Добавиться цей. Додасться баскетболіст американський. І тут ми вже перший розділ день майже пройшли. Ось це буде останній бій, чи катка, чи як. Візьму чомпер, але є одне, але я його використовувати в цьому випадку, ой, тобто бою не буду. Ну, як не буду? Буду, але він нікого не з'їсть. Зараз піде зомбак, як і перейшов, це вже перший. Скоро буде другий, он вже він іде знизу. Так ось, зараз хочу дещо розказати. Мій цей проект закритий, всі мої проекти, скажімо так, трохи застопорилися. Але скоро відновлю роботу над усіма ними і поверну скоро королівство це у відео, тому що, ну що ж, скільки це можете без Майнкрафту? Ні, ну я, звісно, граю в Майнкрафт, але ви не бачите, як я граю, це поза кадрами лишається. Але все одно цей. Треба далі королівство вести, тому вже почав, вже продовжую.
Зараз, напевно, PvZ пройду і почну королівство далі. Або ж, якщо це відео набере небагато, то тоді я випущу третю частину королівства. Так буде взагалі імботактика. Імботактика. Да, імботактика. Ну ладно, уже поставив першого чомпера за все PvZ, звичайно. За друге PvZ. Так ми ж зараз не в другому. Ну да. Да. Ну ладно, вже скоро, дуже прям скоро почнеться фінальна хвиля. І відео закінчиться, як закінчиться фінальна хвиля, до речі. Да-да. Yes. Так-так. Ну, ладно. Ось уже зомбачки пішли. Так, ну ось ці залізяками ми їх легко могли і здолати із цим. Якби був і крижаний горохостріл, тому що він теж такий. Опа. І. Коротше, бувай.